Не раз ви чули, як дзвенить електричний шкільний дзвоник. Існування електродвигуна, я думаю, вас також не здивує. А хто живе в багатоквартирному будинку, кожен день зіштовхується з домофоном. Що спільного між цими пристроями? Ну, крім того, що вони працюють за допомогою електричного струму. В кожному пристрої використовується електромагніт. Хм, а що це таке? І як він працює? Сьогодні ми це з'ясуємо. Проведемо дослід. Складемо електричне коло з джерела струму, котушки й амперметра. Для оцінки магнітної дії котушки зі струмом скористаємося залізним циліндром, який підвішимо на динамометр, розміщений над котушкою. Якщо замкнути коло, то навколо виникне магнітне поле, яке створилося завдяки електричному струму. Циліндр при цьому намагнітиться в магнітному полі котушки і притягнеться до неї, додатково розтягнувши пружину динамометра. А чи можна якось вплинути на величину магнітного поля, що створилося? Звичайно, нема питань. Перше. У разі збільшення струму в котушці її магнітна дія посилюється. Друге. У разі збільшення числа витків у котушці її магнітна дія посилюється. Це все? Чи ще є якісь варіанти? Є ще один варіант. Введемо всередину котушки осердя, товстий стрижень, виготовлений із заліза. Увімкнемо струм та помітимо, що до котушки з осердям значно інтенсивніше притягуються залізні матеріали. Це і є третій спосіб. Третє. Магнітна дія котушки значно посилюється в разі введення в її середину феромагнітного осердя.
Подумайте, чи збільшиться магнітна дія котушки, якщо використати осердя, виготовлено з міді або алюмінію. До речі, ви вже поставили вподобайку цьому відео? Ні? Тоді швидше тисніть. Давайте тепер дамо визначення, що ж таке електромагніт. Електромагніт – це котушка з введеним усередину осердям з феромагнітного матеріалу. Будова електромагніта. Перше. Каркас. Виготовляється з діелектрика. Друге. Обмотка. Це ізольований дріт. Третє. Клеми. Четверте. Осердя. Це м'якомагнітна сталь. Осердю електромагніта часто надають підковоподібної форми, оскільки в цьому випадку магнітна дія електромагніта значно посилюється. А де ж використовуються електромагніти? О, про це ви дізнаєтесь в наступному відео.